Всім привіт! Сьогодні з вами я, Юля, я показую мої покупки на літо. Але вже літо пройшло, і я вирішила зняти це відео. відео. Перша моя покупка — це кофта, така вже теплесенька, я її взяла, купила по скидці, вона Adidas фірмена. Я її купляла за, в Італії за тринадцять євро вроді. І ось отак от вона виглядить. Ось така Adidas з карманами, з рукавами і з капюшоном. Потім я купляла собі, ну, ну, всяку бурду, там резинки, заколочки, там вещи, джинси. Та я вам хотіла показати дві пари своїх джинсів, які мені дуже-дуже подобаються. Я їх, я їх купила теж на це літо і е, чуть-чуть проходила. Як виходить, що Італія жарка страна, там нема літа, того я їх показую. Одна пара ось така, чисто така обтягуюча. От. Не рвані, нічого, такі от джинси. Ззаді корона, ну, вот такі от. Купляла я їх за двадцять євро. Потім я ще купила рвані джинси. Ось такі от. Вони рвані, ззаді також на карманах. Я їх купила за, за сім євро сорок два чентезіона. Також я купляла ем, термос собі в школу, але я їм не пользуюся. Він мені, звісно, подобається. От тут сюди нажимається, він відкривається. Тут отак от відкривається. Також тут написано Александро. Це як переводити на італійську з на англійську. Саша, але Олександро, в них там є різні імена. Александро, Вінченцо, Луїза, ну то всякі інші. Також я купляла два чехла. Отакий до старого і отакий от чехол. Потім купляла краски, отакі от теж там. Тут там раз, два, три, дванадцять кольорів.
По-італійськи undici кольорів. Так, я їх купляла за два євро. Мені кажеться, це небагато. Для... Також е- купляла наушники. Ось такі от. От, ось дуже добра громкость. Такі от ззаді з лапками. Такі три і п'ять разів. Ну, нормально, та також там є магазин Деко. Там по скидці я купляла морозиво, та також мені дали, типу, що, ну, купляли морозиво там часто, взагалі товарилися там, то нам дали вот таких вот карточок три пачечки. І тут вот такі вот з італійських мультиків чувачки. І от є обичні отакі от карточки, то є суперові карточки. Получається, що вони, ну, рідко попадаються. Вот така от одна карточка, друга ось така, третя ось така і все. Більше в мене таких карточок нема. По-італійськи, якщо е, ну, получається, що нема, це все, получається баста. Получається все. Е, потім я ще собі купила браслетик. Ось такий от з серебра, да, такий з хрестиком. І один в мене вже обірвався. На жаль. Також я купляла там ось такий от, типу як цепочку з кулончиком. Зараз я вам його покажу. І не одну я ще брала. Ой. Ось так. Ось ось такий от. Ось, бачите? Ось, ось такий от. Я тут склеїлись, ось. Такий серебряний. І я не розумію, чому, але в Італії тільки є дев'ятсот сімдесят друга чи дев'ятсот двадцять шоста проба. Я не знаю, чому у них тільки одна проба. Також я купляла так просто на мені. Купила собі вот такий от кулон. Така дівчинка така, така цепочка. Також я купляла, от знаєте, іноді виключають світло, ви робите уроки, да? Получається так. То я собі купила ось таку от штучку. Ось вона закручується і світить. Це, ну, ну і от, ви дивіться, наприклад, отак от ви собі причепили її, поставили, нагнули.
І у вас світло. Це тільки в тому е, випадку, якщо світло виключили або пробки згоріли і все. Також я там купляла ось таку от ручку. Ну, вона чорна і гелєва, от така вот. Це вона не шарикова, ні. Е, Також я там купляла туш, в, вот така вот туш Courage Friends. І вона бірюзова именно, вот дивіться. Ось дивіться. Ось така от бірюзова туш. Також я там купляла олівці, там всякі ручки, фломастери, ось таке вот купила. Стоїть він п'ятдесят центезіон вроде. Також я там купляла духи. Ось така одна пара. Та також тої ж самої марки ось така вот. Я з них зняла штучки. Одна пахне така, ну, дуже-дуже сладкий, а другі не дуже. Також в Італії є, ну, я купляла собі, ой, купляла собі ось таку вот цю, забула, як вона називається. Ну, коротше, купляла таку фігню. І на вісім гігабайтів. Дуже хороша, кстати. Цей, потім я для окулярів купила собі таке от, типу чехла Dolce Gabbana.
Где твои очки?
Стоїть він, потім скажу, стоїть він щось євро три-чотири, не пам'ятаю точно. Ем, ну, вроде все. А, ні. Також купляла ось таку от ручку. Правда, я її купила, в неї була паста вже списана, я не знаю, хто її списав. І цей, то я в неї вставляла другу пасту. От вона в мене не до кінця захлопується, ну ладно, це не біда. Також я в Італії купляла один зошит великий. Не розумію, чого в них нема там щоденників. І вони пишуть або в ось таких от зошитах, або пишуть зовсім других зошитах. Не знаю, от такі я купила своєю собачкою. Да, в мене похожа собачка, але я її зараз показувати не буду, потім я зніму е, спеціальне відео про свою собачку. Ладно, всім па-па!